Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В цій нотатці хочу зачепити декілька, наскільки встигну, дати відповідь на декілька запитань. По-перше, сестра Галя мені вислала відео Рустама Фатулаєва, чи достоин ли ваш дом мира, в якомусь плані таке відео, і мене запитала, що ти про це думаєш. А щодо Руслана Фатулаєва, в мене є попередньо записане відео коротенько, відповідь на його звернення до українців, до росіян і до нашого президента. Ви можете знайти в мене тут в попередніх відео на каналі. Я постараюсь поставити в коментарях або в описі цього відео. Але що я хочу сказати? Практично Рустам продовжує вести свої наративи, які пахнуть дуже сильно хмарками. Знаєте, я дуже сильно мене <laughs> дратують, дратують, дратують. Я розумію, що роздратування – це гріх, тому не дію в роздратуванні, але насправді я реагую гнівно на такого роду заявки, які продовжують підкреслювати, що війна в Україні продовжується, бо українці не досить каються, недостойні миру в своїх домах, не шукають Бога і так далі, і так далі. Справа в тому, що а, якщо війна в Україні почалася як покарання за наші гріхи, тоді однозначно а, нам треба каятися і буде зупинена війна. Ось так. Якщо війна в Україні прийшла в покарання за наші гріхи. Я попередньо не один раз говорила про те, що я абсолютно не розділяю цю точку зору по багатьох причинах, можете знову ж таки подивитися попередньо. А, але е, ми не є теократичною країною, в якій цар поставлений Богом, ми є країною, в якій а, президент вибраний а, нами, українцями. Ми розуміємо, що Бог все над усім, але ми не можемо перекладати на Бога відповідальність за те, що чинимо ми. Дивіться, яка у нас, який у нас перевернутий розум. Ми робимо зло, а відповідальний Бог. Росія вдерлася в наші домівки, Росія гвалтує наших дітей, наших дружин, наших хлопців, наших дівчат, каструє. Це б нам за наші гріхи, бо ми такі грішні. Послухайте.
А, взагалі, перевернутий розум. А ми, такі віруючі не від цього світу, ми сидимо на хмарках, ноги позвішували і граємо на арфах в той час, коли наших людей вбивають, коли наших людей гвалтують, коли наших, над нашими людьми знущаються. Послухайте мене, дорогі мої. Справа в тому, що всі згрішили і позбавлені слави Божої, це однозначно. Ми всі до одного, як українці, ми грішні, і всі позбавлені слави Божої. Є велика частина українців, які покаяні і які примирилися з Богом. І Україна є, мабуть, як жодна країна світу, є дуже активною місіонерською країною, яка проповідує Євангеліє і в Україні, і поза межами України. Де є віруючий українець, там моментально організовується християнська спільнота. Тому чи грішні, грішнішими за інші країни, питання в тому, якщо так говорити, то кого в першу чергу Бог мусив би карати. Якщо за гріхи б Бог чинив з країнами, то є багато країн, які конкретно чинять зло, як в даному випадку Росія вдирається в інші домівки і вбиває, тому кого треба першим по Божому стандарту, що є більшим злом, тим, хто лізе в чужий дім, переступає межу, гвалтує, залишає позаду вдів, а то і вдів вбиває, сиріт, а то і сиріт вбиває і так далі. Тому я хочу вас просто навіть попросити, перестаньте слухати Рустама, перестаньте слухати а, тих, хто ведуть так звану молитву. Вони не молитва, молитва – це рух, який очолюють жінки хмаркові такі, які самозакохані, які зосереджені на собі, на своїх бізнесах, там Оксамита, там Співакова. Ви знаєте, я раніше по іменах про це не говорила, тому що дуже сильно пильнувала своє серце, щоб в мене були правильні мотиви, щоб я, бо, бо зразу з'являються ті, які говорять, що ти заздриш і, і через те ти говориш. Ех, дивіться, насправді заздрити нема чому. А, мені а, просто навіть сором, що є жінки, які настільки зосереджені серед болю, серед, бо, серед плачу, серед війни, настільки зосереджені на собі і на тому, щоб їм було пухнасто на хмарках. Ось тому шукаймо Бога. Правда в тому, що нам треба українцям шукати Бога. Правда в тому, що Бог є єдиною надією. Правда в тому, що якщо Бог нам не допоможе, то в нас немає а, виходу. Це правда. Тому тулімося до Бога, шукаймо Його. І розуміємо, що Божа природа настільки добра і милостива, що посеред війни Він з нами. Він в окопах біля наших воїнів, він в окопах біля наших а, солдат, які навіть не знають його, він до них навіть ближче, ніж до тих, хто там в молитві молиться і проводить свої дорогі ретріти, свої дорогі якісь тренінги, Господи, прости. А, знаєте, я е, по-простому розумію Слово Боже так, як написано. Плачте з тими, хто плаче. Мій народ плаче. І мені дуже сильно плачеться біля мого народу. Тому а, мені сором за таких служителів, які а, тільки пальцями показують на, свій, на своїх же. На своїх же. Я знаю, що десь хтось там чимось допомагає, десь хтось там чимось служить, але якщо тебе немає розуміння Божого серця до українського народу, що Бог зараз з Україною і на боці Україною, Еммануїл в Україні, а проти Росії повернути обличчя Його, гніву Його і суди Його. Тому м- хай Господь благословить нас. Галя, якось так вийшло наш емоційно більш, ніж, ніж по-богословськи, по Біблії, але насправді а, Бог дає нам свій мир. Ми переживаємо мир серед війни. І а, якщо Рустам заявляє, що наш дім, як Україна, недостойний миру, хай в своєму домі, в своєму серці наведе порядок з Богом. А ми знаємо, що Бог є наш мир. І Він знає, що ми, Бог знає, Він бачить нас, Україну, яка його любить, яка його боїться, яка йому довіряє і знає, що в ньому наша надія, і він не запізниться. Обіймаю вас, дорогі мої. А, е, чекаю ваші запитання, можливо, під цим відео, бо я розумію, що получилось, вийшло досить таки емоційно, але далі продовжу. Через декілька днів, а можливо завтра, через декілька днів я продовжу, постараюся бути трошки більш активною в себе на каналі. Хай благословить нас Господь. Пильнуйте свої серця, любіть Бога, любіть Україну. Господь з нами, Еммануїл, і переможемо. І будуть посоромлені усі ті, хто в подушку сопів і хто в подушку а, підтримував ворога, замість того, щоб рвати своє серце разом із своїм народом перед Богом. Благослови вас Господь. Шалом.